Працівники ДБР у взаємодії з Національною поліцією провели ще одну масштабну спецоперацію з викриття та припинення діяльності потужної організації наркоторговців. Зловмисники організували роботу низки нарколабораторій на території декількох областей, серед них і Черкаська. Для легалізації доходів, отриманих від наркобізнесу, організатори та спільники скуповували рухоме та нерухоме майно. Під час слідчих дій виявлено понад 10 кілограмів готового до продажу та споживання наркотику та дві лабораторії в спеціально обладнаних прихованих приміщеннях, замаскованих під фермерські господарства.
Наркотики реалізовували гуртовим замовникам та у роздріб у більшості областей України. Річний обсяг вирощеної високотехнологічним методом гідропоніки коноплі становив понад 1000 кілограмів. Чистий прибуток ділків складав понад 500 тисяч доларів.
За попередніми даними слідства, діяльність організатора та його спільників прикривали працівники правоохоронних органів.